Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну давно ми з вами не зустрічалися. Ну, давно як, тиждень. Причина доволі банальна. Ви в коментарях писали, чи ви там не заморюєтеся. І заморюємося, і, на жаль, хворіємо. Тому і ваші лайки, підписка на канал і коментарі будуть нам е, дуже великою підтримкою. Дякую. Ну а сьогодні хочу поговорити е, про полуницю. І е, тому що ми на початку травня, ну, ще ніколи полуницю з відкритого ґрунта не збирали. Друзі, що нам допомогло у цьому, сьогодні хочу трошки про це поговорити. Ну, як ви, як ми вже розповідали у попередніх роликах, що ми вирощуємо полуницю просто так для себе, без, без особливого, е, ну, не те, що там зовсім без, без труда, але все-таки, ну, не встигаємо ми, щоб багато часу виділити. Тому вирощуємо отаким ковровим методом. Те, що коротко, те, що ми їй з весни зробили, пропололи, підгодували курячим послідом, і он стоїть розбризкувач, поливалка, як немає дощу, поливаємо. І все. І що саме головне, що, що послужило тому, що ось на початку травня ми вже з полуницею. Основна частина всього оцього, е, оцієї площі полуниці було накрито агроволокном. І завжди, завжди е, ми, ну, приблизно на два тижні збирали полуницю раніше. А в цьому році ще і квітень, як ви знаєте, був доволі теплий, тому і, і погода допомогла, і ще плюс те, що вона була накрита агроволокном, і послужило тому, що ось на, на початку травня, друзі, ось дивіться, тут зібрано, трошки зібрали. Ось те, що ще не зібрано, дивіться, як вона почала поспівати, все, все червоніє. І зараз ми хочемо показати той участочок, який, ну, буквально там півтора метра не вистачило нам агроволокна, щоб було не накрито, для порівняння. Ось дивіться, буквально трошки не хватило агроволокна, тут ще немає ніякого і натяку на те, щоб почервоніння полуниці. Ось, друзі, вам і результат. Як завжди, я говорю, У всьому, у всьому повинен бути результат. Тому, друзі, дійсно те накривання, що ми накриваємо агроволокном, дає свій результат. Тому, друзі, хто може буде практикувати отакий спосіб для себе вирощування, простий такий. Єдине, єдине, що в цьому способі незручно, так це збирати полуницю. Ну, дійсно, так між тим, але все-таки воно натоптуються якісь сліди і можна зібрати. І урожай, ну, я думаю, буде чудовий. Так задумався, бо позапрошлому році град вибив повністю все на світі. Ну, як все буде нормально, врожай буде чудовий. Ну ось, друзі, погодні умови в цьому році і наш простий метод вирощування полуниці і дозволив нам її споживати так рано, друзі. Ну, ось такий коротенький ролик ми хотіли сьогодні вам зняти, щоб показати першо, першоначальний результат на нашій полуниці. Ну, друзі, дякуємо вам за перегляд. Всього вам найкращого.